Друзі, ну всім привіт! Погода шалена, вітер скажений, тільки що тренувався, і цвяхостояння таке саме шалене, як і ця погода. Дошки... Оу! Ого! Дошки садху потрібно берегти, тому під кришки дошок я зараз підстелив папірець. Ну, те, що було під рукою, хоча б щось. Взагалі, в ідеалі це мають бути коврики або коврик. В моєму випадку це мають бути коврики, тому що я на двох блоках піднявся, тому що просто цікаво. І хочу, друзі, сьогодні поспілкуватися на тему залежностей. От, ми всі залежні від усього. В першу чергу ми залежні від першоджерела. Перше джерело є духовне. Господь Всевишній, який керує всіми цими процесами і дарує нам можливість навіть від спонтанної любові до своїх невід'ємних частинок відчувати життя окремо від Господа, від Творця. Тобто ми по факту не можемо бути окремими від Бога, але в свідомості ми можемо про це забути. Тобто таку ілюзію, ілюзорну картинку, да, як в відеогрі, ми можемо забути взагалі в якийсь момент епічний, да, щось відбувається, що насправді то бігає там персонаж, я сижу за кріслом. А нам здається, як ніби то я біжу. Якщо це онлайн-гра, ми кажемо, я переміщаюся на базу, я туди. Коли ми сидимо в машині, ми кажемо, я їду. Ні, не ти їдеш, ти сидиш. Не ти переміщаєшся на базу, ти сидиш в кріслі. Це ілюзія того, що ти щось тут таке глобальне робиш. Тобто, по факту, це матеріальне життя, так як воно є тимчасовим, і все, що тут існує в матерії, воно є тимчасовим, все має початок, якийсь час існування і кінець, і все, що тут створено, воно залишає якісь свої побочні продукти. От, тому саме таку енергію матерії, яка не є нескінченною, називають ілюзорною. По факту вона є. Скажеш, як це ілюзія, якщо воно є? Ні, в плані духовного, в плані душі, де все вічно, і нічого не має початок, нічого не має кінець, все просто безкінечний потік божественної гри, то відносно духовного тут все ілюзія. Тобто душа по факту вдягнула окуляри віртуальної реальності і отримує цей досвід. Але душа насправді не діє, вона знаходиться в тілі, фізично вона тут, але діє не вона, а тіло. І все це відбувається, тому що Господь дає на це санкцію, дає на це дозвіл.
Коли кому він дає дозвіл, все досить справедливо по закону карми. І тільки тоді Господь може вмішатися в нашу карму і навіть повністю її стерти, підняти, піднести нас до себе, коли ми починаємо щось робити для нього в дусі служіння, а не в дусі відчуттєвих насолод. Всі ці насолоди, які сконцентровані в, в, в моє тіло, вони мене закривають в цьому круговороті карми безкінечному, тому що я ототожнюю себе з тілом тимчасовим. От для розумної людини це реально, ну, дурня робити ставку в тимчасове. Довіряти своєму тілу, довіряти рідним, ще, ще щось. Звісно, є певні етапи життя, але в ідеалі ми маємо довіритися першоджерелу. Я не можу довіряти своєму тілу, воно недосконале. Я нічому не можу тут серед матерії довіряти, це текстури відеогри. Все тут тимчасове. Так, друзі, ми залежні від всього. Або свідомо ми це усвідомлюємо, розуміємо з позиції знання, або несвідомо ми пробуємо на це закрити очі і вдати з себе, що я там незалежний, або щось може відбуватися, так скажемо, безпричинно. Все має свою причину, все має свій початок, свій кінець. Але це не стосується духовної практики, духовного знання, яке саме по собі є апарушея неземного походження, тобто духовного. Сьогодні вітер дує, і я відчуваю на собі його вплив. Сьогодні все рушиться, падає з рук, якесь тіло неслухняне, і я можу собі сказати, я незалежний, вітер на мене не впливає, просто, просто неуважний, друзі. Але я чайничок розбив сьогодні, я рік чи більше взагалі нічого не розбивав, ні тарілки, нічого, ніде нічого не коснув, а сьогодні розбив. Впала лампа, ще щось, ще щось. Так впливають зміни погоди на нас, і ці зміни погоди, вони також беруть свій початок звідкись. Тобто вплив елементарно небесних тіл, зміна погоди, зміни настрою, погода впливає на наш настрій. Я раніше цього не відчував, бо закривав на це очі. Зараз я чітко починаю відслідковувати, як це на мене впливає. Я можу сказати, це на мене дійсно впливає. От, і ще теж такий цікавий момент про служіння. Я хотів це розповісти завтра, але завтра, я думаю, що я просто постою на цвяхах і вставлю цю вставочку.